Гуляла інформація, ти знаєш про що? Про те, що в вашій родині була зрада. І що ти навіть бився з людиною, з якою зрадила, наче твоя дружина.
Слухай, тоді це все було вибори. І там, блін, писали все, що хочеш. Там такі були, блін, і машина там припаркована, і всі любі, скажімо, ну там таке творилося, такі двіжняки, що, блін, це такий період, що там що тільки не писали.
Угу. Угу. Ну, тобто, це неправда.
Так що махни на то рукою, забудь, та й все.
Тобто, це правда чи неправда?
Ну, дивись, у нас там був, скажімо так, поспорили ми були з одним хлопчиком, ну але вже це все роздули дуже сильно.
Угу.
Нічого такого.
Я мушу все одно уточнити. Тобто, ви поспорили через зраду дружини тобі?
Ми поспорили в дворіку, розумієш, типу, тому це потім вже роздули і пішло, поїхало. І, блін, тоді було дуже багато всяких статей. Це такий період, розумієш, ну тоді просто, блін, стільки всякого гамна писало.
Ти не хочеш про це говорити?
То це от щось тільки одне ти там знайшов. А його там було стільки всього, бля, що просто я цей період в житті, і я тоді взагалі в людях дуже розчарувався, знаєш, того, що люди, вони насправді не типу, вони тебе дивляться, знають, а потім в якийсь момент вони просто через те, що ти їм не подобаєшся, бо ти підтримуєш не того, кого хотіли би підтримувати вони.
Угу.